Як провести вечір в Польщі з двома дітками? Сьогодні в нас піжамна вечеринка і будемо готувати щось смачненьке.
Ми
Ми будемо переглядати різдвяний мультфільм, тому для цього робимо попкорн. В нас немає мікрохвильовки, тому робимо це на сковорідки. Зараз в Польщі вже дуже холодно, тому після садочка ми проводимо вечір вдома. Попкорн потрохи готується і пересипаємо його в нашу велику коробку, яку я зробила в минулому відео. Сьогодні в нас буде не дуже корисна вечеря. Я потрохи накриваю на наш стіл. Приготувала ще картоплю фрі, трошки фруктів, бо Мішель обожнює мандарин. І ще різні хрумтики та піцу. І сіли дивитись мультфільм «Секретна служба Санти Клауса». Він просто офігенний. Хто ще не дивився, раджу вам переглянути разом з дітками, особливо зараз. Бо дітям дуже цікаво, як Санта Клаус доставляє подарунки. Порадьте, будь ласка, в коментарях ще новорічні якісь різдвяні мультфільми, які можна переглянути з дітками. Бо в нас попереду ще цілий місяць переглядів. В нас поки що немає телевізору, тому дивимось на планшеті, а звук, щоб добре чутно було, вмикаємо на колонці. Моїм дітям дуже зайшов цей мультфільм. Ось так от ми провели вечір п'ятниці. І так само будемо проводити цілий день суботи.